Відділення денного перебування є структурним підрозділом управління праці та соціального захисту населення і розташоване по вулиці Республіканській, 1-13. Відділення створене для профілактики, подолання складних життєвих обставин та надання соціальних послуг громадянам пенсійного віку, особам з інвалідністю, які досягли 18-річного віку. Відділення надає послуги з соціальної адаптації та денного догляду, координує роботу університету третього віку «Дивосвіт». У нас є при управлінні вісім творчих колективів. Це «Надвечір'я», «Катюша», «Калинонька», «Оптиміст», «Співаниця», «Гармонія», «Біла черешня». Крім того, при відділенні є такі колективи народної творчості, як гурток «Мереживо», також є «Вишиванка». Університет третього віку «Дивосвіт» дозволяє пенсіонерам та людям з інвалідністю розкрити у собі ті таланти, які були притиснуті сірими буднями, роботою, клопотами і родинними проблемами. На засіданнях клубу «Надвечір'я» запрошуються керівники підприємств міста для надання інформації та консультування по різних питанням. Основними завданнями відділення є допомога в аналізі життєвої ситуації, визначення основних проблем, шляхів їх вирішення, навчання, формування та розвиток соціальних навичок та участь в клубах за інтересами. Крім того, що я упустила, у нас є шахово-шахматний гурток. Також у нас надаються послуги з одноразового гарячого харчування. Крім того, при відділенні у нас працює садочок, який забезпечує високоякісне надання послуг людям з обмеженими можливостями і малозабезпеченим людям. У нас зареєстровано майже 100 осіб, і всі вони сюди йдуть як до себе додому. Тут їм дуже подобається, вони відпочивають і проводять свій досуг і також відмічають всі свята. Наші колективи приймають участь у міських заходах, у заходах управління праці та соціального захисту населення. І запрошуємо надалі, хто може захоче до нас зареєструватися, прийти сюди. Будемо дуже раді всіх прийняти і надати свої соціальні послуги.
Я Білозор Тетяна Олексіївна, учасниця гуртка управління праці і соціального захисту населення «Мереживо». Найбільше наше захоплення – це народна творчість. Ми з задоволенням приходимо на заняття. Наші учасники виробляють поробки різного стилю. Ми вишиваємо, в'яжемо, вишиваємо бісером, нитками, приймаємо участь у вишивках.
Можемо організувати й свої виставки. У нас є що показати, у нас дуже гарні роботи. Ми дуже вдячні Галині Михайлівні Кучер за те, що вона допомагає нам, сприяє нашому розвитку. В даний час ми надаємо посильну допомогу нашим воїнам, в'яжемо носки, сітки, допомагаємо грошима. З задоволенням ходимо в наш клуб з гарним настроєм, тому що бачимося з рідними людьми, ми вже всі здружилися, перезванюємось, ділимось своїми радощами і турботами, вітаємо своїх іменинників. Так як у нас є люди поважного віку, майже за 80 років, ми радіємо кожній нашій зустрічі. Хочемо подякувати ще всім, хто з нами працює і хто нам допомагає. На даний час ми вишиваємо ось такі обереги. Ці обереги ми знайшли їх в літературі, це обереги ще за часів козацтва. І вони дуже оберігали людей, і ми хочемо також зараз допомогти нашим воїнам, щоб їм був захист наш, наше тепло, наша допомога, щоб воно їх оберігало. Зараз ми ось цим займаємося з нашими дівчатами, вже вишили, мабуть, 50 штук і стараємося ще вишити, щоб було багато, щоб більше було захисту, любові від нас, тепла, і щоб вони завжди почували це тепло і будемо чекати перемогу всі разом. І надіємося, що нашим колективом і будемо зустрічати перемогу. І дай Боже, щоб так і було, миру і спокою нам усім, і слава Україні!
Я, Бородницька Наталія Арсентівна, член самодіяльного вокального ансамблю «Берегиня», що діє при міському управлінні праці та соціального захисту населення. Він був заснований в 2016 році завдяки начальнику управління праці Кучер Галини Михайлівни. Ще багато колективів таких були створені, але завдяки тому, що ми є учасниками ще й хорової капели ветеранів «Уманські барви», ми отримуємо гарну підготовку пісенну і вокальну, і тому з успіхом виконуємо всі наші пісні в своїх уже колективах. Члени нашого ансамблю залюблені в українську пісню і не мислимо себе без цього невичерпного джерела культурної спадщини нашого співучого народу. Але до нашого репертуару входять не тільки народні пісні та пісні відомих композиторів, але й твори місцевого автора, члена нашого колективу Цюри Софії Сергіївни, які тепло і гаряче сприймаються нашими слухачами. Ми з задоволенням збираємося в свій гурт, щоб самостверджуватися, розвивати свої здібності та отримувати наряд бадьорості, енергії і гарного настрою в такий вкрай складний і Тривожний для нашого народу час. Під керівництвом талановитого, знаючого і умілого музиканта Гринчука Сергія Миколайовича ми беремо участь у різних тематичних зустрічах, у міських культурних заходах. Дозвілля і свята, і дні народження ми проводимо в дружньому колі за чашкою гарячого духмяного чаю, де панує невимушена товариська атмосфера. Щиро вдячні всім, хто нас підтримує, допомагає і працює поряд з нами.